Доброго дня всім! Сьогодні десяте жовтня. Погода, звичайно, виглядає більше як на початок вересня. Але, думаю, це нам і подобається. Сонечко світить, але робота ще в нас є. І сьогодні я викопую свій новий експеримент. Це арахіс цього року. Ми попробували посадити на пробу два рядочки на городі арахісу. Використали приблизно вісімдесят е, зерняток. Купила була сто зернят. І ось наш результат, при тому всьому, що осінь була суха, літо теж. І навіть як ми садили, садили я його десятого травня, було досить сухо, після того не падали дощі, і він погано сходив. Зійшов пізніше, тому і викопуємо. В більшості арахіс викопується в кінці вересня. Ми його викопуємо зараз, тому що був ще не достиглий. Зараз дивлюся, досить вже непоганий. Я думаю, що навіть незважаючи на те, що літо було таке посушливе, він міг дати більше, бачите, зав'язі мав ще багато. Ось тут видно. Але через посуху не зміг пустити в землю корінці, щоб дати ще більший урожай. Але це вже досить непогано.